Побачив серед коментарів один цікавий коментар і вирішив е, навколо нього затіяти е, розмову. Да? Дивіться, яка ситуація. Чоловік пише, що черга на гарбузові комбайни виробників орієнтовно на два місяці. І це свідчить про те, що скоро в Україні буде перевиробництво гарбузового насіння. Тобто, бачите, люди масово почали цим займатися, а все, чим займається масовість, призводить до перевиробництва. Отак от елементарно. Так що, е, я думаю, все менше і менше питань буде виникати на фоні, чому така ціна. Чому така ціна? Тому що ми заслуговуємо таку ціну. Ми кидаємося в крайності, ми йдемо всі в одне, е, в одну тему, а одна тема всіх вивести не може. До чого це призведе? В кінці кінців це призведе до того, що залишаться тільки найстійкіші. І хтось плюне, хтось не витримає, когось це збісить, е, хтось зрозуміє, що е, витрати не соответствують, да, чи не відповідають доходам, і все. Їх решта є набагато легші види заробітку, і все, люди плюнуть. І потім залишаться тільки ті, хто цим буде займатися на постійній основі, бо новий вже навряд чи захоче влазить після того, як обпечеться. І все. Тобто така система працює в усіх напрямках, е, навіть в перекупстві, навіть там, де я. Думаєте, мало хто починав? Ні, не мало. Мало хто залишився? Напевно, напевно, залишились тільки ті, кому це підійшло. І так само з вирощуванням. <clears throat> Звичайно, що велика кількість комбайнів свідчить про те, що люди хочуть цим займатися. Так що давайте з розумом підходити, не треба сіяти всім одне й те саме. Ще існують куча велика, ну, великий список культур, якими можна займатися. Але вирішувати особисто вам.